На каналі Суперкішка дев'ять. Всім привіт, на каналі Суперкішка. І сьогодні я роблю поп-іт. Так, так, поп-іт в домашніх умовах. Для цього вам знадобиться папір. О, можете взяти кольоровий, можете взяти звичайний, але потім вам прийдеться все розмальовувати. І, звичайно, картон. Ну і базові речі це як обов'язково скотч, клей, е, ножиці і простий олівець з теркою. Якщо ви все приготували, поїхали. Я знайшла ось такий шматок паперу, але ви можете взяти набагато більший шматочок. Я взяла такий маленький, щоб просто вам показати усе це. І, до речі, скоро в мене на каналі, я сподіваюся, якщо вам зайде, то в мене скоро вийде е, відео, де я буду робити костюм з ФНАФу. Так, так, саме той шортс, який вам е, дуже сильно зайшов. Якщо не бачили, подивитись, е, в мене буде ссылка у під відео. І так, я вирізала <laughs> таку дуже смішну форму, але це, в принципі, не важливо. Тепер ми повинні з'ясувати, де в нас будуть самі попитики. Я не знаю, чи Simple Dimple це. Я взагалі погано розбираюся в тому, як відрізняється попит Simple Dimple. І мені взагалі здається, що це одна річ, але тільки там не відпустити <laughs> добре. Я малюю маркером пупирки, і тут, звичайно, вже третьою великою не буду, тому я зроблю третю маленьку. І тепер потрібно вирізати. Хто не знає як, спочатку затикаємо ножиці в картон, а потім сильно надавлюємо і вирізаємо. Якщо у вас є канцелярний ніж чи щось е, типу такого, то вам взагалі дуже сильно повезло. Е, тому що в мене ось такий трішки кавардак, але можу перегорнути і все буде добре. Все одно ми потім будемо заклеювати щось, хоча, м- хоча я розповім пізніше. Якщо, е, якщо вам цей момент не цікавий і ви вже все зробили, то можете перемотати. І я хочу сказати, цю ідею я взяла не з Ютубу. Е, якось у мене був такий майстер-клас, і там мені показували, як потрібно робити попит. Я це запам'ятала і зробила щось таке. <laughs> Добре. Ні, я зробила набагато локальніше. Там ще було декілька людей.
І я це все ще запам'ятала. Це було десь чотири роки тому. Здається, чотири, якщо я не помиляюсь. А, ні, ні, три. Три роки тому. Ах. Готово. І як ви помітили, в мене вийшло не дуже охайно, сподіваюся, що у вас охайніше. Якщо є ножик, то підріжте ось ці частинки, які торчать. Але я думаю, що я не буду, я можу тільки розмалювати, тому що мені <clears throat> ліньки. <laughs> Якщо ви ще не зрозуміли, то в мене такий дешевенький попит. Я просто показую, як це правильно робити, а е, саме оформлення робіть ви. Тобто е, дірки, і, е, як пізніше оформлювати, тобто як зробити сам попит, я вам показую, а як вже оформити, придумаєте ви. Я буду <laughs> розмальовувати тільки з однієї сторони, але якщо вам, по-перше, ліньки і немає ось таких от частин, тоді ви можете також розмальовувати. Чи можете взагалі нічого не робити? Чи також було б красиво, якби просто це обклеїть папіром, але мені шкода паперу. Е, тому я ось так от розмальовую. До речі, це так прикольно, е, гофрований папір, саме такий, в якого є такі дужечки, це так прикольно його розмальовувати, такий прикольний звук відразу. До речі, в бордовому кольорі воно не так уж і погано виглядає. Я взяла бордовий колір саме тому, що в мене його найбільше, тому що усі інші красиві кольори майже не пишуть. Хі-хі. Так, добре, я вже нарешті розмалювала. З інш... Про іншу сторону я поки що забуду і, мабуть, взагалі не буду робити. А тепер дістаємо папер. Я е, беру червоний колір, по-перше, тому що він підходить, а по-друге, тому що в мене його не більше. Е, тепер беремо олівчик і ось ці дирочки, ми їх тут обводимо. Але дивіться, щоб не зовсім прям ось так от до краєчка підходили, трішечки далі, тому що е, потрібно з маленьким відступом намалювати. Тобто ви обвели, а потім ще й по контуру трішечки домальовуєте, щоб о, був нахлист і було вдобніше приклеювати. Ой, друга попирка і третя. Вирізаємо.
До речі, на своєму каналі я також почала випускати пости. І, будь ласка, проголосуйте там за деякі. Я там ще деяку інформацію повикладувала. Я не знаю, як ви <laughs> це знаєте, тому що я на своєму телефоні іншому пробувала, але в мене не вийшло знайти це. Але якщо ви знайдете, то, будь ласка, проголосуйте. Мені це дуже буде приємно і важливо. О, тому що я хотіла б дуже скоро випустити е, якесь відео по малюванню. В мене вже було відео, як малювати правильно Among Us. Е, воно зараз, е, воно зараз на екрані з'явиться, і я е, залишу ссылку в описанні. От. Е, так. Чомусь я вирізаю ще з більшим нахльостом. Але це не важливо. І тепер потрібно десь определи, е, потрібно десь определити, де тут середина. Я ось зігнула і, мабуть, десь тут середина. І потрібно до середини більше, ніж середини не можна, потрібно пролі... прорізати лінію. І повторяємо це з двома іншими, чи скільки вам у вас тих папирок, не знаю. Е, можливо, цей майстер-клас він буде зв'язаний з ФНАФом. Е, можливо, е, з Роблоксом, не знаю. Е, можливо, так, з Among Us вже було. Е, ну, не знаю. Мабуть, з ФНАФ буде зв'язано, тому я вас запитаю. Тепер беремо скотч. І потрібно ось так склеїти папирки. Я не знаю, на що це схоже. Ну, це схоже, якщо ви там бачили, я не знаю, чесно, з якої країни, але є такі шапочки. З якої країни, будь ласка, потім напишіть в коментарях. Відриваємо скотч і клеїмо поверх цієї лінії, щоб її закріпити. З іншої зворотньої сторони також. Ось цю лінію ви е, прикріпляєте обов'язково скотчем. І ще бажано, бажано усю папирку е, скотчем покрити, але я думаю, що це не обов'язково. І я це робити, мабуть, не буду. Хоча буду, ні, краще, мабуть, зроблю. Так, і так робимо з двома іншими папірками. І краще, я це забула сказати, краще вам потрібно вирізати такі круглі дірочки. Чим кругліше, тим краще. Тому що, ось, бачите, я зробила не дуже круглою, і в мене тут шматочок є. Е, і тому зараз я його обріжу.
Пишіть взагалі в коментарях, які ви хочете відео, щоб я знімала. Я обов'язково це буду робити. Так, скотчем обліплять, о, обліплять, обліпляти обов'язково. Е, тому що тоді не буде е, схоже на пупирку. Взагалі цікаво, звідки е, взялась назва попит. З англійського це перекладається як е, лопнеце, ну не знаю, якось так. Ну, тобто в перекладі воно зветься лопнеце. Ну, мені здається, що попит звучить краще. Тепер е, я зараз хочу подивитись, яке пупирка куди відноситься. Сюди. Так, це сюди. Ой, я, мабуть, <laughs> занадто їх маленькими зробила. Тут видно трішки стіл, але це нічого. Тепер е, з однієї сторони покриваємо всі пупирки і з іншої. Так, я все покрила, воно виглядає не дуже красиво, але ефективно. З обох сторін, якщо є зовсім мікроскопічні прожилки, то це не страшно. Ось, наприклад, ось тут у мене невеличка прожилка, видно, не, не, не сяє, але це не страшно. Настільки маленьке не страшно. І тепер е, їх потрібно ззади ось так от приміряти. В мене воно все обвисло чомусь, чому не знаю. Е, і тепер ми його приклеїмо. Особливо не солодко тим, у кого... Е, особливо не солодко тим, у кого багато папирок, хто вирішив зробити дуже багато. Е, потрібно було, мабуть, <laughs> відразу попередити. Зараз приліплюємо. Ах, точно, я згадала, з цієї сторони також потрібно склеїти, тобто потрібно склеїти з обох сторін. Чим клащ, чим краще ви приклеїте, чим довше, тим довше воно протримається. Ось бачите, потрібно було трішечки більше відступ зробити, чим я зробила. Десь на сантиметр, мабуть. Тому що я зробила на п'ять міліметрів, якщо приблизно казати, то думаю, десь п'ять міліметрів я зробила. Потрібно десь один сантиметр зробити відступ. І тоді у вас усе вдасться так. Виглядає воно не дуже, але дивіться, якщо хочете, о, вибачаюсь, якщо я сказала, потрібно перенести. С-, о, потрібно наклеїти бумагу зараз, е, тому що це найкращий момент. Але якщо ви приклеїли вже, то вибачайте, що не встигла попередити, я просто забула. Так, і тепер дві інші.
Окей, добре. Е, так, не зважайте на це. Якщо ви ще не приклеїли чи приклеїли, покл... О, приклейте сюди, щоб не було видно скотчу. Тоді воно буде непогано виглядати. І ось дивіться. Ну, як на мене, хоча виглядає не дуже, але він прикольний. Не знаю, чи чутно, але це дуже кайфово. Це навіть кайфовіше, чим було до цього, тому що ще й звук скотчу. Воно дуже класне, тому усім гарантую. Воно <laughs> навіть краще, ніж оригінальний попит, тому що, по-перше, ви це зробили своїми руками, по-друге, воно звучить краще. Не ображайтеся усі, хто любить оригінальний попит, але мені серйозно ось цей більше подобається. Так, і якщо прикласти багато зусиль, наприклад, покрити ось це все там якусь фарбою, то взагалі воно буде дуже красиве. І якщо у вас є великий скотч, у мене просто маленький, тому я наклеювала повелик, багато шарів, і воно не дуже добре виглядає. Але якщо є великий скотч, то це, я вважаю, трішки більше. У мене просто великого скотча нема. Тому дякую вам усім за перегляд. Сподіваюся, що результат вам сподобався, і всім до побачення.